Це призведе лише до нев. Заплющучи. Уяви, що я там. Що я там, але ніхто нас не бачить. Решту доведеться уявити самі. Я знаю тільки, що хочу до тебе. Які плани на Сан Хуан? Бути вдома. Одна вечірка на Сан Хуан нікому не зашкодить. Ще ж повідом, якщо зміниш рішення або від маска. Гадай, хто повернувся? Не знаю, спайс Girls? Арес і дальго. Не привітаєшся? <рес> Куди їдемо? На відпочинок. Скучу за тобою. Ти чого тут? Привіт! Нас запросив мій хлопець. Ми приховуємо наші стосунки Артеміса. Гадаєш, твої брати тупі? А ти знаєш, він? Ні, не знаю. Як в Стокгольмі? Легко пливти за течією, коли все добре. Отже, що ти тут робиш? <гум> Раз весь рік тільки про тебе й говорив, тобі пощастило Ракель. Хлопці тимчасові. А друзі, це назавжди. Не поводься, як Дальго, а поводься, як мій хлопець. Я мав відчуття, що ти продовжуєш жити Ракель. Правда, чи цілунок? Якщо за цей час ми віддалилися... Знайдімо одне одного з